Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Розділ 3. Привіт! І з вами коментатор Чорний Кіт. І зараз ми вам покажемо, де 36,6 котів отаборяться цієї дощової ночі. Котяче товариство матиме дах над головою завдяки кому, ви подумали? Баронесі. Так-так, завдяки баронесі, а її ж до останнього ховали від очей пані Крепової. Коли б знали, яке враження вона справить на господиню, випустили б одразу. Чи сподівалась баронеса на такий ефект? Запитаємо про це в неї. Баронесо, баронесо? Без коментарів. Мовчить, а може й заснула. Вона, як бачите, відпочиває у господині на колінах. Оглянула помешкання, вибрала собі найкраще місце. Що ж, має право. І поки все облаштовується, маємо нагоду роздивитись, де ми опинились. Це передпокій, а це кімната з балконом. Назустріч суне чистюх. Що скажеш, які твої враження? Дуже чисто, затишне гніздечко. Задоволений чистюх обмежився короткою реплікою і почимчикував собі далі. А ось і лясосис, зупинімо його. Як тобі наш новий притулок? Шарман, проспівав той, шарман. Він частенько вживає французькі слова. Навчився від своєї колишньої господині, викладачки французької. А онде кухня, вмить переключився коментатор Чорний Кіт. Я пропоную зазирнути туди. Коментатор Чорний Кіт зник за дверима, не вмовкаючи ні на секунду. Він міг торохтіти безупинно про все, що бачив. Йому ніколи не бракувало тем для балачок. Пані Крепова сіла у своє глибоке крісло і не наважилась поворухнутися, боялася потурбувати баронесу. Довкола неї сновигали гості, а вона стиха підказувала, де і що можна взяти, пояснювала, як краще облаштувати спальні місця. Он старий коцик, там рушники та підстилки. З комірчини витягніть пальто. Не те, а зимове, з хутряним коміром, побите міллю. Ліва рука пані Крепової пестила замшеву рожеву сіру баронесину спинку, а права чухала за лисим вушком. Обличчя господині світилося тихою радістю. Яка ж вона гаряча, проказувала лагідно, наче грілка, чи, може, в неї температура? Баронеса була незворушна, мов кам'яний сфінкс. Не до неї ж зверталася. Натомість Бубуляк поспішив відповісти. Він із друзями саме тягнув повз крісло старий пропалений коцик. Вона здовова, прошемкотів він. Температура. Зупинився і витяг з рота край коцика і повторив. Вона здорова, температура котячого тіла вища за людську, а у котів сфінксів вона ще вища, ніж у волохатих котів. Баронеса здорова, не хвилюйтеся. І знову вчепився зубами в коцик.
За активними пересуваннями котів спостерігав із дивана Ковбасюк. «А ти казав, що ніц з того не буде», – нагадав йому коментатор Чорний кіт. «Хоча, якщо весь час отак лежати, то й справді нічого не буде. Чому не допомагаєш?» «Я до роботи не дуже», – широко по-левічому позіхнув Ковбасюк. «Я до забави перша кляса». До литок господині тим часом тулилося маленьке кошеня. Кумедне, кирпатеньке. «Як ви називаєтесь?» – пропищало воно. «Пані Крепова», – відповіла господиня, не забуваючи почухувати баронесу. «А чому пані Крепова?» – напосідало кошеня. «Бо мого чоловіка було звати пан Креп, он його фотопортрет на стіні». Кілька котів повернули голову у напрямку, куди вона вказувала, і побачили вусатого чоловіка. Він був трохи схожий на кота. «А як називається ваша хатка?» – не вгавав кирпатий котик. «Ніяк, просто квартира, номер 1. А тебе як звати?» «Ніяк, просто кіт, номер 37, мабуть, або 41-й. Дозвольте кошенятам лягти у кошик, що стоїть на підлозі в кухні». Господиня обережно звелася зі свого глибокого крісла, накрила сплячу баронесу вовняною хусткою і подивила поглянути, як у кошику для овочів розмістилося шестеро малих гостей. Вони лежали там, наче картоплинки. В одного були відстобурчені вуха, але такі кумедні картоплинки теж трапляються, це кожен знає. «Я Клаповух», – підвела голову вухаста картоплинка. «Нічого, що ми на кухні?» «Та що вже», – повагавшись, відповіла господиня. «Нічого». Але решту котів вивела на балкон. Усіх на балкон. Перебудуть до завтра, а там лише охайним жоржинкам дозволила розташуватись на підвіконні в кімнаті. «Вважайте на квіти», – наказала тим, які на балконі. «І щоб тихо тут, це кімната мого племінника». «А як його звуть?» Знову подав голос кирпатий котик без імені, який був до господині найближче. Його найдужче цікавило, кого і як звати. «Стас», – відповіла господиня. «Мій небіж котів не любить, прошу собі це затямити. Сидіть тихо і не вештайтесь вночі квартирою». Кухня правила господині ще й за кабінет, бо на маленькому столику в куточку стояв увімкнений комп'ютер. До появи гостей пані Крепова нашпорила в інтернеті кулінарними сайтами. Тут таки на кухні була її спальня. Про це промовисто свідчила розсувна дерев'яна лава, всередині якої було сховано матрас. Тепер тут спатиме й баронеса, у цьому ніхто не сумнівався. Такого затишного, теплого та чистого притулку коти ще ніколи не мали.
Вони заходились облаштовувати собі кубельце на балконі, а поки вкладалися, встигли кілька разів посваритися. Хіба могло обійтись без непорозумінь? В одному кутку товчуться підвальні коти, в іншому хавчики, між ними намагаються втулитися кольорові від білого до чорного. А під стіною сперечаються коти з сусідньої брами. Я тут ляжу. Ні я. Ти мені заважаєш. Ой-ой, який грізний, це ти мені заважаєш. Танцюристи покрутилися, повертілися та й повернулися до кімнати, сховалися під батареєю парового опалення. Жоржинки на підвіконні. Примостилися рядочком, позвішували хвости і мовчки спостерігали через скло, що діється на балконі. А там хтось когось то штовхне, то зачепить, то притисне. Напруга зростає. А чому це ми італійки? Згадала раптом одна з жоржинок. Чуєш, Кутузов, чому ти нас італійками назвав? Я подумав, Іветта, Лізетта, Мюзетта. Трохи прибрехав, а що? От нагла морда! Останні слова були призначені не жоржинкам, а Голоті. Він знову щось не поділив з Кутузовим. Коментатор «Чорний кіт» спробував пригасити конфлікт. І про погоду. Хмарна дощова погода протримається принаймні ще 2 дні. Нехай вам буде тепло і затишно у ваших домівках. Нехай спокій та взаєморозуміння... Стоп! Хавчик підніс лапу, вимагаючи тиші. А чим це так смачно пахне? Усі припинили штовхатись, навіть Кутузов з Голотою повели носами в напрямку кухні. Ковбасними шкірками чи ковбасою? Висунув свою версію Шкуряк, перезирнувшись з Ковбасюком. Ковбасюк рвучко підвівся, ступив кілька украдливих кроків, готовий тут таки з'ясувати це питання. Сосисками? Голодний лясосис втягнув повітря так завзято, аж верхня губа затремтіла. Сардельками? Припустив грубенький безхвостий сардель, і вуса його витяглись. Чи копченим шпондером? Ковтнув слину шпондермен. Вельми нівроку запашенція. Ото вже понавигадують, присадив усіх хавчик. Мрії, мрії, котячі мрії, це пахне теплою молочною пінкою. Кажу вам, істинно так, не сумнівайтеся. Це молоко, мрня. Пані Крепова чула котячу розмову. Щойно перед вашим приходом зняла з плити, підтвердила вона. Чую, чую аромат свіжих булочок. Хавчик старанно нюшив повітря своїм чутливим носом. І з тими вечірніми пригодами він геть ухляв, забув уже, коли їв. Готовий закластися, що ванільних. Голос у нього тремтів. Справді, ванільних, погодилася пані Крепова.
Отже, ковбаски немає, зронив Ковбасюк. А ми так любимо молоко, озвався собі Кутузов. Не встигла пані Крепова оком змигнути, як нахаба вже терся своїм носом об її шкарпетку. А ми так любимо ванільні булочки, муркотів котяра. Ви ж не подужаєте з'їсти всі булочки, добра пані? Коти принишкли. У кімнаті зробилося тихо-тихо. Баронесо, молочка? Ніжно проспівала пані Крепова. З булочкою? Баронеса на її колінах ворухнулася. Її добряче розморило від тепла. Коти затамували подих. Баронеса розплющила очі і промуркотіла. Можна. Бу-бу-бу-бу-бу! Вибухнув скоромовкою Бубуляк і переступив поріг балкону. Невже тільки баронесі? Чи усім 36 і 6 гостям? Пані Крепова всміхнулася. Коти зітхнули вільніше. Під мийкою на кухні в пані Крепової зберігалася сила-силенна пластмасових коробок з-під різних смаколиків. Красива зручна упаковка була для господині вирішальним аргументом, коли вона купувала масло, маргарин, сметану, майонез, плавлений сир, халву та оселедець малосольний. Малосольні, бо споживати сильно солоні оселедці пані Креповій заборонив лікар. Племінник жартував над тітчиною запопадливістю. Для чого, мовляв, стільки коробок? Вони ж ніколи не знадобляться. Але пані Крепова мала про це власну думку і все одно збирала пластмасові лоточки з яскравими наліпками та складала їх під мийкою. Вірила, що вони знадобляться. У доброї господині нічого не пропадає. І ось ця численна колекція нарешті стала в пригоді. Кожному котові дісталася персональна мисочка, а в ній трошки теплого молока з чудовою густою пінкою та шматком ванільної булки. Кип'яченого молока у банячку було рівно літр, а у дерев'яній хлібничці лише кілька булочок, тому кожному перепало зовсім трошки почастунку. Та й цього було достатньо, щоби на мить відчути себе щасливими. Непогано для початку, задоволено муркнув Хавчик, і з ним усі погодились. Свої мисочки коти ретельно повилизували, залишалося позбирати і поскладати на місце посуд. Чергові, а це були Сплюх і Чистюх, зібрали кожен по 21 мисочці і двома високими стосами понесли їх під мийку. Наче циркові жонглери, вони втримували вершки з посуду на своїх носах, потім на спинах, ще й допомагали хвостами та перекидали конструкції одне одному, не гублячи ані мисочки. Іноді підхоплювали їх уже при самій підлозі, змушуючи глядачів похвилюватися. Сплюх і Чистюх ризикували погубити геть усе і опинитися посеред розкиданого кухнею посуду. Але обійшлося. Вони були вправні і мали чудову координацію рухів. Мисочки врешті-решт опинилися під мийкою. Хавчик ніжно проспівав їм наздогін «До сніданку» і відправив повітряний поцілунок.
Полягали на балконі хто як, більшість скрутившись. Бабуляк зарився мордою у рушник, ще й лапами голову прикрив. Голота спав у своїй улюбленій позі, на спині, задерши носа в стелю, витягнувши передню лапу вздовж тіла і випроставши задню. Він міг у такій позі довго спати і навіть не ворушився. Господиня сиділа за комп'ютером, одна рука на мишці, друга на лисій голівці вподобаної кішечки. Подумати тільки, які колінця викидає примхлива доля. Ще годину тому баронеса тремтіла від холоду й голоду на пронизливому протязі, а тепер почувається в цілковитій безпеці, а все котяче товариство завдяки їй має дах над головою. Тихо в хаті, світиться лише екран комп'ютера. Пані Крепова виставляє фотографії своїх булочок в інтернеті, кличе поціновувачів доброї кави відвідати Стасову кав'яреньку. Аж раптом, що це? Хто верещить? Бійка на балконі. Не розбереш, хто з ким чепився. Лише чорно-смугастий клубок катуляється між котами, що тиснуться до стін, щоби їм, бува, не перепало. Це Голота з Кутузовим знову ворогують. Стояли тут щойно ніс проти носа, уп'явшись один в одного в очима. Завмерли, вигнули спини, вуса відстовбурчили. А потім, як заверещать, правильно тобі вухо прокусили, надарма тобі око вибили. Бомбезно, пацику, оце ти вже мене, вважай, дістав. Мринь-бринь, закрий свою пащеку, бо тобі гаплик. Здійснялася колотнеча з сичанням та гарчанням, шерсть полетіла на всібіч. Навіть брати Задираки Хук і Джеб намагалися бути якнайдалі. А Баркиць з переляку очі закотив під лоба, і Баркиць. Його підхопили, відтягнули за лапи далі від поля бою. Ах, ви негідники! Пані Крепова побачила, що тут коїться, прожогом кинулась до кухні, потім назад гублячи капці, розплескуючи воду з великого горняти. Плюс на котів! Вмить розборонила забіяк. Голота з Кутузовим кинулись врозтіч. Ще раз таке побачу, почую, викину на вулицю, нагримала на них пані Крепова. Підхопила на руки свою баронесу, яка сонно кліпала очима, і вийшла геть. Кутузов ледве знайшов свою пов'язку, зав'язав кінці вузлом на потилиці і сів вилизувати вологу шерсть. Неподалік, обтрусившись від капель, уже чистився Голота, приходив до тями. Тісно йому, бурмотів він собі під ніс. Моє місце, моє місце, передражнював товариша Кутузов. Сказав би я, де твоє місце. Проте агресія помалу вщухала. Кульчик розстебнутий, попередив Кутузов, глипнувши на Голоту. А у тебе пов'язка сповзла, відповів той.
Товариство зрозуміло, що знову можна лягати спати, і всі взялися по-новому облаштовуватись. Двері на балкон, як і квартирку на вулицю, господиня завбачливо причинила, щоб коти їх не подряпали, а вільно могли дістатися туди і звідти. Коли скрізь у квартирі згасло світло, з темряви почувся шепіт. І чого ти тут наліг? Лягай! Ти ж хотів саме тут. Сам лягай, мені й так добре. Аж раптом бу-бу-бу-бу-бу. Нумо розказувати страшні історії. От ти й починай. І почну. Тільки не про котопса. Про якого котопса? Хто це? Тільки не про нього. Та хто це такий? Поясніть. Кіт і пес, два в одному. Невже не чув? Потворне створіння, жахлива історія. Ти його бачив? Тс, тихо. Що таке? Та цитьте вже. Щось шарудить, чуєте? У під'їзді. Сам ти шарудиш своїми кігтями. Лежи вже, не вовтузься. То що там? Хто збирався розповідати? Що там той котопес? О, котопес. Можете потім не заснути. Та кажи вже. То слухайте. Бу-бу-бу-бу-бу. Ця жахлива історія сталася на нашому подвір'ї багато років тому. Був собі кіт, який одного разу нажерся собачого сухого корму, і щось йому зробилося дивне і незрозуміле. Щойно западали сутінки, він починав гавкати, отак затремтить увесь. Гей, хто там труситься? А? Хто дрижаки ловить, питаю. Я показую, як нам гепало надвечір. Отак нам було, як почне теліпати. Бррр, аж зуби сокотять. А тоді раз, і це вже не кіт і не пес, а жахливий котопес. Пащека отакенна. Яка? Не бачу. Отакенна. З язика слина крап-крап. Зирк наліво, зирк направо, вирушає полювати котів. Обходить двір, під кущі, під балкони зазирає. А не займай мене. По гілках очима нишпорить. Чи не сидить десь, бува, очманілий від страху котисько? А як нікого не знайде, повертається до будинку, йде сходами вгору, тряпається у перші ліпші двері. Господар, хто там? Думає, то його Мурчик з прогулянки повернувся. А Мурчик удома, йому від страху голос відібрало, він заціпенів. Хоче гукнути господареві: не відчиняй.
Пізно. Господар відчиняє двері, а там. Оповідач замовк. Коти напружили слух. Усі до одного почули, як хтось піднімається сходами. Крутнувся в замку ключ, зарипіли, відчиняючи вхідні двері. Тррр! Мірняв! Заверещали жоржинки на підвіконні. А тоді й танцюристи під батарею підхопили. Няу! На балконі всі зірвалися з місць, спини дугою, шерсть дибки, хвости вгору, як засичать. Усі разом. Спалахнуло світло. На порозі хлопець теж переляканий. Увесь мокрий, як плющ, бо ж дощ на дворі. «Бонжур!» – верескнув лясосис. «Що то за катавасія?» – тільки й промігся вичавити хлопець. Правду кажучи, Голота перший оговтався і вийшов ближче до світла. Правду кажучи, серед нас немає жодного Васьки, а тому можна називати наше товариство, скажімо, Котомурія, можна Котонявія, чом би і ні. Котосплюхія теж може бути, тільки не Котовасія, що завгодно, тільки не Котовасія. А ви хто? Ми котяче товариство, кототовариство. Хлопець гмикнув і обтрусився точнісінько, як кіт. Кототовариство? Ото здійняло Веремію. Коти полегшено зітхнули. Це не котопес, озирнувся до своїх Голота. Це хлопес, себто хлопець. А як вас звати? З кухні вибігло маленьке кирпате кошеня. У вас є ім'я? Я Стас, відповів хлопець, смикаючи змійку, що ніяк не хотіла розщібатися. Стягнув куртку через голову, скинув кросівки. Уф, і що це ви робите в моїй кімнаті? Тут із кухні й пані Крепова видибила у довгій нічній сорочці з баронесою в руках, куди ж тепер без неї? Стаса, маємо гостей до ранку, їм нікуди подітися, а я щурів боюся. Їсти будеш? Стас махнув рукою, мабуть, погодився, чи то їсти, чи то терпіти до ранку гостей. З ванни деякий час було чути шум води. Хлопець вийшов, витираючи голову рушником. Мовив до тітоньки. Знову майже нікого. А чому не второпаю? І музика хороша, і кава смачна, і булочки. А майже нікого. Втомився нестерпно. Повісив рушник на ручку дверей і за хвилину вже спав. Кімнатою ширився приємний запах шампуню на духмяному зіллі. Голота штурхнув Кутузова. Бачиш, як спить. Стас лежав на спині, підборіддя вгору, руки вздовж тіла. Голотина улюблена поза. Зараз іще й захропить, як ти, фиркнув Кутузов.
І справді, Стасове дихання стало глибоке, спокійно і перейшло у розмірене хропіння. У нього й чуб такий, як у голоти, зауважила Пушинка. Парканчиком відчула до потилиці. Ніхто не відповів. Лежали покотом один при однім. Спати не хотілося, але й розмовляти не могли. Пообіцяли ж поводитися чемно, не шуміти і не вештатись квартирою. Мусили дотримуватися слова, щоб посеред ночі не опинитися просто неба. Навіть не перешіптувалися. І не щулися, як поснули.